У зв'язку із боргами мешканцям гуртожитків відімкнуть електроенергію. Вже сьогодні ввечері злісні боржники, ймовірно, залишаться без світла, припускає керівник міського РЕМу Володимир Поліш. Енергетики неодноразово попереджали дирекцію замовника, які опікуються даними будинками, про наслідки абонентської несплати. Проте комунальники вкотре проігнорували ці вимоги.
247 тисяч 647 гривень. Крапка. Оце становить борг. Те, що він собі там рахує, як він рахує, я не можу цього зрозуміти. У нас є чіткий договір. Нехай подивиться в договір, в терміни оплати і все, крапка.
Категорично не погоджуються з таким кардинальним рішенням дирекції замовника. Тут кажуть, вже сплачено частину боргу. Ця сума була погоджена з підприємством-постачальником електроенергії. Проте відшкодувати повністю борги гуртожитків комунальники не спроможні.
6 березня була домовленість, що при оплаті певної суми коштів, йшлося про 85 тисяч гривень, поки що енергетики не будуть відмикати ці будинки. Дирекція замовника разом з департаментом винайшли можливість оплатити цю суму, але енергетики надалі настоюють про оплату повністю всього боргу.
Дирекція замовника обслуговує понад два десятки гуртожитків. Наразі в галузевому департаменті ЖКГ вишукують додаткові кошти задля остаточних розрахунків з енергетиками. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.